І так воно йшло поряд зі мною. Поряд це було хобі моє цілого життя. Хобі вишивка. Я дуже багато так само вишивала. І моєї мами сестри так само вишивали. Просто на випередки. То все йшло на випередки, і я брала участь у цих вишивках. І тому, бачите, доля, коли я знову появилася в Косові, <laughs> доля мене знов кинула у русло мистецтва. Я надзвичайно митців люблю. Я люблю митців не тільки тих, які творять нам красу, і ми радіємо з цього, тому що без краси дуже тяжко жити на світі. Я навіть люблю надзвичайно любого спеціаліста, в якому я бачу митця. І дуже з великим якимось відношуся, нехай це буде педагог, але він є ідеальний педагог. І якщо він уміє свою душу вложити в свого учня, я рахую, що це є митець. Якщо це навіть кулінар прекрасний, а він робить це з великою душою і уміє гарно накормити людей і велику кількість людей, я теж рахую, що це є митець. І навіть в медицині, яку я надзвичайно любила, якій я віддавала дуже багато свого єства. І коли я бачила свого колегу, не митця, мені було надзвичайно боляче. Чому Бог тобі дав цю професію? Бог тебе привів до цієї професії, а ти не міг удосконалити її в собі, і ти не йшов до такого удосконалення, щоб ти став митцем. Це завжди мене супроводжувало. І тому, напевно, через отакі труднощі свого життя я прийшла на кінець, прийшла до повного, як кажуть, і притулилася із правдивим народним мистецтвом. Народне мистецтво. Адже музей Струтинського, там народне мистецтво, прості люди. Як до нас приїжджають, до нас дуже багато приїжджає людей з великої України, які плачуть, бачачи ті сорочечки, які вишила проста українська жінка. Вони плачуть, вони не витримують, бачачи цю красоту. Адже у них це загублено, більшість загублено. І в них пробуджується нове своє я. І я це бачу. Особливо в мужчинах. Мужчини ховаються по кутках, і в них сльози течуть. Розумієте, це бачити, це багато чого значить, що людина пробуджується у своїй натурі. Втім, він навіть один мені мужчина сказав: ви знаєте, до сьогоднішнього дня мені якби сказали бути китайцем, я би написав, що я китаєць. Ви собі представляєте? Людина. Якби мені сказали, що я німець був, я би сказав, що я німець. Мені було все рівно. Але побувавши сьогодні у вашому музеї, в мені Засвітилася лампочка, в мені щось здригнулося, і я відчув, що я українець. Він говорив російською мовою, звичайно, бо він розвивався, вчився в умовах, де панувала російська мова. І, звичайно, я нікому ніколи не звертаю на це увагу, тому що життя різноманітне у кожної людини проходило. Саме основне, щоб людина була людиною. А хто вона є по національності, я на це ніколи не звертаю увагу. Люди всі під куполом Бога всі одинакові. Але бачити такі варіанти, коли пробуджуються гени у людини, і людина каже, що я українець, бо та десь вишивка відізвалася в моїй душі надзвичайно глибоко, це дуже багато означає. Я дуже тепло зустріла, звичайно, Дзвіну. Бо десь вона мені в якійсь мірі нагадала мене. Я пізніше почала вишивати. Я не маю тих вишивок, бо так було, що моя мама все казала: знаєш, та людина має отак руки, подаруй це, раз їй подобається, подаруй це. І вона свої вишивки роздаровувала, я свої вишивки роздаровувала. Я маю дослівно пару речей, отаких, що я вже внучці тепер вишила, таких гарних, достеменних. Я їх теж виставлю колись, дуже цікавих речей, дуже піднятих десь з глибин і поставлених у вишивку. Тому я кажу Дзвіні, щоб вона трималася мене, я її десь в глибинку поставлю якусь, щоб вона це почала відновлювати, бо це має надзвичайно велике значення. В своїх творах вона показала в тому, що вона творить, вона показала не тільки свою працездатність велику, вона показала поєднання всієї України, що я побачила. В ній поєдналося стиль великої України, поєднався стиль і старої Гуцульщини. Тут є елементи від взорів старої Гуцульщини, бо я особливо придивлялася. Тут є елементи Буковини. Я не можу зрозуміти, звідки її душа це взяла. Бо якщо вона взяла елементи із великої України, то я розумію, що там бабуся зіграла і прабабуся, напевно, роль, і це в ній розкрилося. Але те, що вона взяла елементи з Буковини, мене це трошечки здивувало. А здивувало в якійсь мірі, але це її бачення світу. Звичайно, що бачення. І якщо ми би взяли, знаєте, як говорять, що як буде розвиватися в будучому Україна, ми будемо всі елементи застосовувати у наших вишивках. Звичайно, так як і пані Марія Пішла набагато вперед у своїй кераміці, бо були у нас митці із Львова і не могли надивитись на її речі, на її кераміку. Вони вбачали в її речах, вони кажуть, це є щось фантастичне і це є надзвичайно, ця майстриня піде дуже далеко вперед. А особисто я, як медик, я в ній, знаєте, я більше психологічно сприймаю людину, може, бо я не митець, я більше психологічно бачу, то я в ній побачила якісь елементи не цього світу. Вона десь зазирнула дуже глибоко, глибоко. Іде питання, чи ще існує інший світ, і вона туди зазирнула. Вона глибоко зазирнула в інший світ. Тому її, розумієте, її тут бачення надзвичайно велике і таке, що вона буде йти, йти, йти вперед у цьому відношенні. І застосовуючи ці елементи, які були у старій кераміці, вона йде вперед в цій кераміці і надзвичайно, надзвичайно далеко вперед. А щодо Дзвенислави, я тобі хочу сказати так само, щоб ти йшла вперед, йшла. Я тобі дуже багато допоможу. Допоможу в тому, що я тобі всі взорики, які можу дати, я тобі дам. Подивися на них і йди, базуйся на старовині нашій і йди вперед. Но старовина є безповоротна, є надзвичайно безповоротна. В ній дуже багато є трактовані, і дуже багато елементів таких, що ми зараз і не бачимо ні в чому. Тобою захоплювалися дуже багато львів твоїми речами, які висіли у нас. Тобою захопилися мужчини, які були представниками від нашого сучасного президента. Це була надзвичайно велика група в нашому музеї. Я дуже здивувалася, як тільки президент став, що була надзвичайно велика група, самі були мужчини. Я ледве дізналася, хто вони є. Бо я допитуюся, хто приходить. Вони дуже питалися, чому я хочу знати, хто вони, бо я кажу, бо я вам хочу знати, в якому ракурсі вам розказувати, що вас більше цікавить. Що то на кінці вони сказали, що вони є представники від президента, дали нам значок дуже гарний, задоволені були нашим музеєм. І надзвичайно Дзвенислава, ці мужчини були зацікавлені твоїми вишивками. Вони попросту, це були мужчини, але вони попросту пальчиком показували на ті рушники, які їм надзвичайно подобалися. Це були мужчини. Бачите, не все так погано в нашому світі. Не є. Ми думаємо, що є, що ми розвиваємося, ми йдемо вперед. І я вам надзвичайно бажаю великих успіхів у своїй творчій роботі. І вас щиро поздравляю з живою квіткою. Колись Марія Влад мені сказала: ви відчуваєте мою душу, бо я дуже не люблю, як зрізають квітку. Ти маєш її так само. Я їй подарувала перша у вазонку квітку, і вона дуже була щаслива, я тобі це повторила.
Дякую.
Щоб вона довго цвіла, цвіла разом з тобою, з вашим мистецтвом і дуже довго жити. Всього вам найкращого. Всіх благ.
Так, до слова запрошуємо Оксану Бельчик. Має щось сказати.
Ну так, коли я тут увійшла у цей зал, то ну, наскільки світлий, наскільки якось так, ну як під благословенням Бога. А чого це? Тому що Петро, він є дуже добрий чоловік. І якби би там не було любові, повірте мені, може би і не було оцих робіт, може би не було виставки. Якщо є любов, мене підтримуєте всі, бо це воно так є. Якщо Марійка його любить, він її любить, значить почуття, Бог допомагає і це все робиться. Ну, кераміка є дуже складна робота. Там шило повинно так робити, якщо воно піде не так, вже не той рисунок, не... Рука дуже добре працює. Ну, кольора, кожна робота – це кожна частинка своєї душі вкладена в цю роботу. Дивлячись у літі роботи, а тепер, ну то я така, що бо як у такий час і стільки багато робіт підробити. Дзвенислава теж дуже рушники, це, я кажу, дякуємо Петру, Що він вдома робить добро, спокій, ну а ви тільки творіть, бо на радість спочатку собі, бо коли робота робиться, вона від душі йде, вона робиться для себе. А далі, вже коли вона вийде і покажеться людям, і ми тішимося. Ну це, а ви теж за те, що ви. Так що не бійтеся, творіть. А ти, Петро, помагай їм, як можеш.
Так має бути чи ні? Олексій?
Хочеться потиснути руку і продовжити думку
О, так, так.
зачинщика цього мистецького великого дійства на все йому добре. А знаєте чому? Тому що ми 22 роки, можна сказати, мерзнемо на тому ярмарку. Колись ми були в Буді, тепер ми маємо павільйони за 7 тисяч. А клієнта нема. Це вони. По-друге, я маю 21 фестиваль. Кажу, Петре, поїхали колись, ти маєш машину, ледве його загітував. А фестиваль і вернісажі – це що таке? Це народ, це оцінює, там багато народу. І що ж ви думаєте, поїхав, загітував. І такий був задоволений, що я вже коли де фестиваль, я вже не можу. Де ви? Як 3 рази були в Чернівцях, 2 рази, ну він був, я був більше, у Коломиї, в Івано-Франківську. Запрошення мені приходить, я пишу там дівчатам, бо вони мене знають. Дайте і цьому запрошення. Все, на 2 дні, правда, там. І син мій був, і все, вам дають павільйончик, все. Але люди, там маса народу, особливо у Івано-Франківську, там шедеври мистецтва. І що ж ви, ну ви в цій будці, там хтось собі розклав, і всі дивляться до нього. Чому він на сьогоднішній, дотепер, я казав, Петя, Петро, візьми, ти маєш повне юридичне право, ти так якби тут директор цього дійства. Візьми свої тарілки.
Та ні, то не можна.
10 штук. Це просто, знаєте що, рисувати, я, як вам хочу сказати, ну не дуже як учитель нації, бо я у гімназії відпрацював 8 років, вчитель, а за радянської влади 2 роки я вів малювання, а потім трудове навчання. І знаєте що, у мене на моїй голові все на купу. І орнамент, і композиція, і то. Тому я дуже хотів би, знаєте що, фігура на любім виробі для мене щось надзвичайне. А він такі гуцули рисує на тарілці, кажу, Петя, візьми, там і танець, і така якась релігійна тематика, і те все. Тому то я дуже заведений. Це перший був. По-друге, пані Маруся, я вас теж величаю зі всіми цими. Знаєте, що мені подобалося, Марійка?
І то, бо є у нас орнаментика, є симетрія, а є асиметрія. І заповнити площину мистецтва асиметрично — це є складна справа. Чи в кераміці, чи в дереві, чи в любому. Я пишу писанки. Роки. У мене зразків, я тут відпрацював 32 роки. І я виконую завдання на експорт. Постійно мав свій навіть штамп. І мені дуже приємно, Маруся, по твоїй роботі. Дуже. Просто є, я в кераміку не дуже вмішусь, але я її люблю. Маруся, і тобі всього найкращого. І це по-третє, пані Дзвіночка. Це просто чудо. Чудо мистецтва витворів. Чого? Бо я вам скажу, в даний час я старший хлопець, може цей чоловік від мене старший. Розумієте, я де не буваю, чи де в мене вишивка, якщо брати зараз, от по ярмарку, по тим базарах, по тих фестивалях, зараз брати, колись на першому місці було художнє різьблення, на другому кераміка, потім йшла вишивка і так далі, там, метал, шкіра. В даний час я от дивлюся в Косові на ярмарку, всюди, бо десь буваю, вишивка на першому місці, різьба на другому, кераміка на третьому, Марійка, не обіжайся. Всього найкращого. Все, хай Бог вас благословить, я релігійна людина. Всього вам найкращого. Дзвіночка тобі. І ми маємо більшість підтримати, ми люди старші, як вже раз казав, на цім світі ми в гостях, а їх треба.